Шановні колеги, запит простий. Значить, до мене звернулися представники гімназії 23, і я є представницею піклувальної ради цієї гімназії 23. 15 вересня на території гімназії сталася аварійна ситуація з пожежним гідрантом. І тоді Кременчук-водоканал швидко все відремонтував, але виникла така проблема. Значить, як виявилося, зовнішні водопровідні мережі на території школи, вони ні на чиєму балансі. От, і є питання також і до стану пожежних гідрантів, і стану цих мереж і в інших навчальних закладах. І колись Віталій Олексійович нам говорив, що необхідно нам перевірити і це обладнання, бо зараз воєнний стан і питання пожежної безпеки в пріоритеті. То 23-й школі зараз є потреба відремонтувати зовнішні мережі і відремонтувати цей пожежний гідрант. І для цього необхідно передбачити в бюджеті на наступний рік кошти в сумі 375 тисяч гривень. Це вже проведено обговорення із водоканалом і така орієнтовна цифра. Запит мій стосується наступного. Прошу підтримати включення в бюджет Кременчуцької міської територіальної громади на 24 рік кошти в сумі 375 тисяч гривень на ремонт водопровідних мереж в гімназії номер 23. І прошу також розглянути питання про потребу ремонту зовнішніх водопровідних мереж в закладах освіти Кременчука, ну і пожежних гідрантів, зокрема, аби вони були всі справні, в належному стані у наш важкий час.
Геннадій Федорович є ж у нас, да, тут? А, Лобода є. Ви знали про проблему з гідрантом у ратуші?
Проблема з гідрантами. Гідранти – це на балансі водоканалу. Керівники нам доповідали, і в будь-якому разі, коли приймали пожежну сигналізацію, вона перевірялася. Якщо до школи нема проблем, пожежна сигналізація приймалася.
Да, ну будемо вирішувати все. Геннадію Федоровичу передасть Лобода, все зробить, обов'язково вирішимо. Прошу підтримати запит депутата Гориславця. Колеги.